Грандіозне свято футболу організували у селищі Лопатин. Тут традиційно на місцевому стадіоні зібралося чимало шанувальників цього виду спорту. Увага на екран. Лопатин став епіцентром футбольного, культурного і родинного свята. На місцевому стадіоні відбувся масштабний турнір за Кубок Лопатина. Подія зібрала не лише місцевих жителів, а й численних гостей з навколишніх сіл та міст, адже на свято завітали справжні зірки спорту та шоу-бізнесу. Особливою окрасою дня став приїзд легендарного футболіста Артема Мілевського. Атмосферу енергії та позитиву підсилив популярний телеведучий Андрій Бєдняков, який теж долучився до свята і приніс свою харизму у святкову ходу події.
Лопатин – це туристична мекка України. Сюди має приїхати кожен. Кожна людина, яка хоче кудись їздити або щось побачити, то є Лопатин. Якби у мене було друге життя, я провів би його в Лопатині. Я сидів, дивився і бачиш футболістів, які грали, там легенд українського футболу. Діти приходять на них, дивляться. Ну це класно, це свято футболу для, мені здається, не тільки маленького там міста, села, громади, а взагалі там навіть для Києва. Ось так збери таку команду зараз, компанію, це було б дуже класно для дітей, для молоді, для всіх, хто прийшов би подивитися.
Організатор заходу Олег Шпур подякував усім, хто долучився до створення цієї неповторної атмосфери єднання, спорту і радості. Від меценатів і волонтерів до кожного, хто прийшов підтримати турнір. До вітального слова було запрошено і голову селища Лопатин Олега Микитина, який наголосив на важливості таких ініціатив для розвитку громади, спорту і залучення молоді до активного способу життя.
Хочу побажати всім гарно провести час, учасникам гарних результатів, нам всім перемоги. І від імені виконавчого комітету депутатського корпусу та від громади в цілому хочу подякувати Олегу Зиновичу Шпуру, нашому землякові, односельчанові, за цю ідею, за його сили, які він вклав в організацію даного турніру. Дякуємо і віримо, що підростаюче покоління Лопатина вас Можна сказати, не підведе. І нас разом з вами.
Футбольний турнір об'єднав команди різного рівня від початківців до досвідчених гравців, які показували справжню майстерність та жагу до перемоги. Матчі проходили в дружній, але водночас запеклій атмосфері, даруючи емоції як гравцям, так і численним вболівальникам.
Турнір прикольний, дуже багато приїхало відомих людей сюди, багато людей тут і загалом, типа, дуже круто. Все супер вообще.
Скільки часу ви особисто займаєтеся футболом і як вам футбол в загальному?
Футбол дуже люблю, займаюся десь років 5, напевно.
Що можете порекомендувати початківцям, які тільки хочуть спробувати себе у футболі?
Ну, потрібно тренуватися, коротше, ну, займатися спортом, все, це дуже прикольна штука. І, коротше, тільки тренування, тренування, і будете чим раз тим вище, коротше, і все буде супер.
Такі заходи дуже потрібні, особливо для таких сіл невеличких.
Гріх пропустити, приїхати подивитись на багато відомих лиць, багато популярних легенд футболу, українського футболу. Все дуже круто, все подобається.
Поки дорослі насолоджувалися грою, для дітей організували окрему зону розваг. Веселі гірки, ароматна солодка вата та різноманітні смаколики створили справжній дитячий рай.
Харчуватися м'ясом обов'язково. Це білок, будівельний матеріал 100%. І м'ясо, яке ми зараз робимо тут, це за технологією slow cooking. Воно готується на низьких температурах, десь близько 5-6 годин. Подія мені дуже подобається, тому що я вже вдруге на ній. Минулого року так само було. І я скажу, що навіть з цього року не дуже була змога сюди виїхати, але ми так з колегами помінялися графіками, щоб саме приїхати. І це навіть не робота, це щось неймовірне круте.
Найважливіше те, що прийшло багато людей. Ми зробили яскраве світло для лопатинських людей в такий важкий час, що вони можуть прийти подивитися футбол. Приїхало багато кумирів українського футболу, моїх друзів, які завітали в наше славне селище. І це не перший і не останній захід, який ми будемо розвивати на благо українського футболу, на благо аматорського футболу, на благо Лопатина.
Завершенням свята став виступ Віктора Винника, лідера відомого українського гурту «Мері». Його пісні викликали щирі емоції, аплодисменти і справжній драйв серед присутніх. Концертна частина додала особливої магії цьому дню на завершення свята, яке стало незабутнім для кожного.
І мені випала нагода і честь заспівати тут кілька пісень для людей і спортсменів. І це дуже добре, це дуже цінно і потрібно, що б не казали. В такий час є різні думки з цього приводу, але я вважаю, що життя не може зупинитись і воно має Має бути в усіх своїх проявах і барвах. Дякую всім.
Турнір за Кубок Лопатина вкотре довів, коли громада згуртована, спорт, культура і радість ідуть пліч-опліч. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.